Вітаю на уроці навчання грамоти читання. Тема уроку – звук Р, буква Р, читання складів. Пролунав дзвінок, починається урок. Працюватимемо старанно, щоб почути у кінці, що у нашім першім класі діти просто молодці. Виконаємо дихальну вправу. Свічка. Глибоко вдихаємо носиком, видихаємо через ротик, задуваємо свічку. Почали. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Промовимо чистомовки. Ра, ра, ра. Весела пора. Рі, рі, рі. Кролик у норі. Ар, ар, ар. Укусив комар. З якою буквою ми познайомилися на попередньому уроці? З буквою Р. Буква Р приготувала для тебе віршик. Каже Петро до малого Валерки: бублик у тебе, а у мене цукерка. Ми їх докупи складем і тепер маєм ще одну літеру Р. Промов звук Р. Який він? Приголосний, твердий. Позначимо однією рисочкою. А у твердого приголосного Р є молодший брат. М'який приголосний Р, який ми позначимо двома рисочками. А які ж слова починаються звуком Р? Робот, райдуга, рак, рукавиці, риба. Відгадай загадку. У воді живе кравець, довговусий молодець. Задки ходить неборак, річковий, клешнястий рак. І зараз ми зробимо звуковий аналіз слова рак.
Але спочатку гноміки нам нагадають, як ми позначаємо звуки. Голосні звуки ми позначаємо кружечком. Тверді приголосні звуки позначаємо однією рисочкою. М'які приголосні звуки позначаємо двома рисочками. Промов слово рак. Який ми чуємо перший звук? Р. Який він? Приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою. Ра, а. Голосний. Позначаємо кружечком. Рак. К. Приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою. З'ясуємо, скільки у слові складів. Рак. Один склад. Один голосний, один склад. Наголос чи будемо ми визначати? Ні. В односкладових словах наголос ми не визначаємо. А у нас іще одна загадка. Кругла, а не місяць. Біла, а не папір. З хвостиком, а не миша. Що це? Ріпа. Зробимо звуковий аналіз слова ріпа. Промов слово ріпа. Який ми чуємо перший звук? Р. Який він? Приголосний, м'який. Позначимо двома рисочками. Рі, і. Голосний. Позначимо кружечком. Рі, п, п. Приголосний, твердий. Позначимо однією рисочкою. Ріпа, а. Голосний позначаємо кружечком. Приготуй долоньки, поділимо слово на склади. Ріпа. У слові ріпа два склади. Визначимо наголошений склад. Покличемо слово ріпа. Наголошений перший склад рі. Наголошений голосний і. А зараз давай порівняємо перші звуки у словах рак та ріпа. Промов слово рак.
Який ми чуємо перший звук? Р. Приголосний. Він твердий. Ми позначили його однією рисочкою. А промов слово ріпа. Ми чуємо перший звук Р. Він м'який. Ми його позначили двома рисочками. Визначимо місце звука Р у словах. У нас є три віконечка. Якщо ми звук Р чуємо на початку слова, то позначку ставимо у перше віконечко. Якщо всередині слова, то у друге віконечко. А якщо в кінці слова, то ставимо позначку в третє віконечко. Хто це? Рак. Де ми чуємо звук Р? На початку слова. Слово починається звуком Р. Тому позначку ставимо в перше віконечко. Хто це? Комар. Де ми чуємо звук Р? В кінці слова. Позначку ставимо у третє віконечко. Що це? Кран. Де ми чуємо звук Р? Всередині слова. Позначку ставимо у друге віконечко. Звук Р на письмі позначають друкованими буквами Р великою та маленькою та рукописними буквами Р великою та малою. Прийшов час відпочити нашим оченятам.
А зараз давай пригадаємо букви, які ми вже вивчили. Дивимось на букву, називаємо звук. А, И, О, У, Х, С, М, Ш, Р. Проспіваємо голосні. У, О, А, И, А, У, О, И. Читаємо разом. Ар, Ра, Ор, Ро, Ур, Ру, Ир, Ри, Ара, Уру, Оро, Ири. А зараз давай складемо слова. І допоможе нам в цьому ракета. Ра, ма. Ра, ми. Ра, му. Рама, рами, раму.
Читаємо разом. Ра-ма. Рама. Ра-ми. Рами. Ра-му. Раму. А у нас наступне завдання. Склади слово за малюночком. Тобі треба назвати кожен малюночок і взяти перший звук з кожного малюнка. Давай почнемо разом. Хурма. Який ми чуємо перший звук? Х. Запишемо у віконечко. Другий малюночок. Огірок. Чуємо звук О. Запишемо букву О. І третій малюночок. Риба. Який чуємо перший звук? Р. Запишемо букву Р. Давай прочитаємо слово, яке у нас утворилося. Почали. Хор. Яке слово ми прочитали? Хор. А у нас на екрані з'явилися емоційні сніжинки, і це нам підказує, що урок добіг кінця. Оціни свою роботу. У мене все вийшло, пальчик вгору. Було важко, пальчик вбік. Нічого не зрозуміло, пальчик вниз. Але впевнена, що твій пальчик дивиться вгору. А я дякую тобі за гарну роботу. До нових зустрічей!